Усім вітання. Сьогодні розказую, як клеяться італійські шпалери. Ось вже кімната поклеєна. О, дивіться, що починається спочатку. Стіни мають бути прогрунтовані, підсохла ґрунтовочка. І от стіни завжди від вугла клеїться. От міряється рулеткою 106,5 см і по лучу тут ставляться меточки, і перший завжди перше полотнище клеїться по цій метці. Якщо клеїть би не ідеально рівно, кожне полотнище буде отак нахилятися і буде цей нахил полотнища. Другий секрет, що зараз з'явилося, нова маркировка. Зверніть увагу, ось нова маркировка. Ось стик-стик. І приблизно малюнок іде 64 см. От, обов'язково це враховувати, щоб малюнок був. Як собі спростувати пошук малюнка? От, наприклад, як у мене. От, наприклад, у мене оце перше я полотнище наклеїв, наприклад, раз. І тут у мене отакий завертушик на цьому стороні должен по всьому периметру. І я приблизно собі бачу, тут, наприклад, 20 см, я собі спрощую. І хопа-хопа, я підвернув вручну, раз, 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 підібрав, опа, і тут завертушик на цій стороні. Тут стикується, наприклад, два полотнища, я запам'ятовую, який завертушик. І потім ось у мене отакий ось завертушик на кожному полотнищі вверху. І потім я вже стикую всі полотнища і дублюю, щоб оці всі островки виходили в один рівень. Потім, що вирівнюємо, клей наносить, розводиться Франції, завжди купляємо для вінілових шпалер. Вінілові шпалери самі кращі. Це італіянські шпалери. А такі, тут якраз такий малюнок, як оце, дивіться, який класний, перелівний Італія. Як шелуха якогось динозавра, гарний такий. Але сенс не в тому. Лоток береться, пензлик, кісточка по-російськи, валік, великий ворс. І отак розкатується, розкатується, наноситься на стіну і промазується, дублюється пензликом оці всі периметри. Якщо труба є пластикова, вона не сильно закріплена, воно оцей, знімається з кронштейна і розглажується спеціальним шпаделем. Не забувайте. От центра по краям. Якщо внизу полотнище не наклеєно, то, допустим, зверху завжди починати клеїти. Зганяється на низ по бокам, на низ по бокам. Дублюється отак руками. Чи нема пузирків. Раз, раз, раз. Є пузирьок, раз, зігнав його цим шпаделем знову. І ще є варіант дуже гарний провіряти, виключати світло і фонариком підсвічувати. Тоже дуже гарно пузирки видно. Тобто при включеному світлу не завжди видно гарно цей, де ви пропустили пузирик, навіть якщо продублюєте руками. Обов'язково не забувайте прорізати отвори під розетники.
Батарею обов'язково не забувайте ключі брати. Перекриваються кранчики, американочка, чуть-чуть відкрутили, опустили, поставили на місце. От. На кутах шпалери прорізаються завжди. Майже завжди оця лінія, щоб воно не відклеїлося. Якщо робити угол, ніде ідеально не зроблений. Отак ви заворотик не зробите, розумієте? Тому прорізається і стикуються оці два полотнища. І малюнок дублюється тут, переходячи отсюда сюди. Тобто тут не обривається оцей кусочок, оцей я міг викинути, але ні. Малюнок продовжується по всьому периметру. Можна, звичайно, і рівнем починати відмічувати 106,5 см. От, наприклад, як робиться правильно. Спочатку міряється, яка сторона у вас більш завалена вліво-вправо. І от та сторона, що більш завалена, допустим, ви одне берете, і хай лишнє лучше тут 5 мм тут заходить сюди. Понимаєте? Тобто ви промірюєте, що у вас рулеткою дублюєте, королівчиками намалювали, що у вас полотнище вийшло. Хай лучше невеличкий нахльост на цю стінку. Лучше може обрізати пару 5 мм. О, тому що вугли завжди нерівні. А вони або вліво, або вправо. Там ті 5 мм по малюнку ніхто не замітить. Ви підгоните, зробите гарно. Що на цих вуглах? Це угли проблемні. Їх важко виглажувати. Але їх треба зігнати сюди, щоб вугол більш-менш був приклеєний. Вугли пластикові, все це вже вчорашній день. Ніхто так не робить. Це халтура. Ну, комусь вона підходить, нам ні. От зганяється раз-раз. І шпалеринка должна аж туди заходити. Бачите? Вона зайшла у нас аж туди під налічничок. Максимально підрізаємо, стараємось, щоб вона зайшла під налічник. Не закінчуємо тут, а заводимо шпаделем, забиваємо шпалерину сюди. Різниці вмикачі, звичайно, ці всі пластмаски знімаються. Отак елементарно, раз, два зняв, потім раз, два поставив на місце. Все знімається, потім поставиться. От. Ну, отак от. Отак воно і клеїться. Тут складно, тому що тут під кутом приблизно 45 градусів зроблена ця стеля, але нічого страшного. Тут підігнав, я малюнок підігнав, полотнище отак завернув, обойним ножиком підрізав. От, і все буде нормально. Щоб рулончик не валявся на підлогу, я підмощую всю картоночку. Підмощую картоночку і ставлю, щоб от стіну, щось, щоб вона, коли рулон розкручується, не об клей не мазався. Отак розгорнув, порівняв малюночку, порівняв. От. І отака виходить красота. Зараз не можу передати весь красоту цих шпалер, але дивіться, яке гарне, як насіння. Бачите? Українські шпалери такої якості, як німецькі і італійські, ви не доб'єтеся. Люди заказували ці шпалери по. Зараз покажу бренди їхні.
По інтернету. Ось все, наскільки я зрозумів, або в Версалі. І на нім на кожному полотнищі навіть написано Made in Italia зсередини. Де тут? Ось Made in Italia. Українській якості ви такі не доб'єтеся. Бачите, тут швів не видно зовсім. У українських шпалерах такої якості не доб'ється. Шви будуть видно. Так що, якщо ви купляєте шпалери за 1300 Україна і думаєте, що не будуть видно стиків, будуть вони видно, тому що Україна не виготовляє якісний шпалер. Все, до побачення. Ласовий.